Ось так виглядають тренування юної нетішинки Вікторії Мучак, яка вже майже десять років практикує такий непростий вид спорту, як скелелазіння. Дівчина займається у місцевому закладі «Гірський клуб «Вершина» під керівництвом тренера Олександра Веремійчука. І щиро зізнається, що для досягнення вагомих результатів у цій дисципліні потрібно володіти справді вольовими якостями.
Він вимагає, перш за все, сміливості, хоробрості, впевненості в собі. Ось, тобто, якщо ти не будеш там сміливим, ну, це не потрібно боятися, потрібно дійсно от, ну, хотіти цим займатися, горіти бажання, так як і іншим спортом.
Минулого місяця Вікторія взяла участь у Кубку України зі скелелазіння, який відбувся у Києві, дебютувавши у дорослій категорії. Незважаючи на свій юний вік, дівчина змогла показати високий рівень підготовки та стала найкращою серед професіоналів, виконавши норматив майстра спорту України.
Кубок України серед дорослих, тобто я приймала вже участь не серед, там, наприклад, юніорів, а вже серед дорослих, е, ну, тобто, які могли бути різні категорії. Ось, тобто там міг приймати фактично з дві тисячі десятого і вище роки. Ось, і я там досягла доволі таки хороший результат, як на мою думку, я зайняла там перше місце.
Пишається досягненнями своєї вихованки і Олександр Веремійчук, який вже понад тридцять років працює в енергоремонтному підрозділі Хмельницької АЕС та суміщає основну роботу з тренерською діяльністю. Свого часу він отримав ліцензію на ведення тренерської діяльності по напрямку скелелазіння та має в особистому активі три підкорених семитисячних вершини. Набуті знання та вміння він вкладає у своїх вихованців.
У нас багато є хороших результатів. У мене порядка дев'яти дітей стали чемпіонами України. Вони всі кандидати в мастера спорту. Краще наші діти їздили, приймали участь в змаганнях в Чехії, там були такі змагання міжнародні.
Гірський клуб «Вершина» відвідує близько тридцяти дітей різного віку. Під час занять скелелази застосовують спеціальне скельне взуття, магнезію для кращого зчеплення рук із зачіпками, а також м'які мати для безпечного приземлення. Приміщення має усю необхідну матеріально-технічну базу, яка постійно оновлюється, щоб забезпечити юним спортсменам найкращі умови для занять та можливість показувати високі результати.
Щоб був результат, потрібно таких, я вважаю, три складових. Це, в першу чергу, бажання самої дитини працювати і хотіти перемагати. Раз. Бажання батьків – два. Ну і тренера – три. Якщо ці три складові ми ці пазли складемо, обов'язково буде результат.
Окрім вражаючих спортивних досягнень, Вікторія Мучак любить пізнавати світ через наукові дослідження. Навчаючись у Нетішинському академічному ліцеї, вона постійно бере участь в олімпіадах різних рівнів та конкурсі наукових робіт «Перший крок у науку» в секції «Прикладна математика».
По можливості приймаю участь, там, дивлячись, які олімпіади, але так, я приймаю участь там. Але я люблю, наприклад, писати наукові роботи, і я писала фактично три роки поспіль наукові роботи, і мені це дійсно приносило задоволення.
У всіх починаннях талановиту дівчину підтримує сім'я, зокрема мама, яка супроводжує Вікторію на усіх змаганнях, а спільне захоплення їхньої родини – це мандрівки. Наразі юні вихованці клубу «Вершина» проводять активну підготовку до чергових змагань, які відбудуться вже незабаром, та разом зі своїм тренером готуються досягати чергових спортивних вершин.